Коротше, були зранку на базарі, купили склопідйомники. Однакових не було, взяли, коротше, три різних, один у нас ще є. Нічого страшного, не поб'ються. Купили кнопку, бо у нас стрьомна на, на вентилятор, у нас буде така з таким діодом. Купили лапку на капот з болтом, зі всім скріпленням. На задню кришку багажника купили такі от шильдики, супер круті. Лада, Самара, один і п'ять. Коротше, купили отаке. Е, купили.
Три банки фарби також купили, бо ми маємо ще в ній помалювати стелю, бо вона така трошечки не в дуже доброму стані.
А, стрьомно, ну і купили замки.
Нові личинки поставимо, щоб все закривалось з одного ключа.
Так, нормально. Ну і малярний скотч. Все, з запчастин це все.
Що, п'ємо каву і приступаємо?
Так. Ви запитаєте, звідки в нас вже отакий, таке старе дрантя, то це, нам пощастило просто. На авторія вона висіла тисячу доларів, в неї був поломаний мотор і так далі, але вона висіла тисячу доларів. Її ніхто не купляв, бо не читав, що в описі ціна за неї двісті доларів. Я передзвонив продавцеві, ми поторгувались і ми, коротше, її забрали за сто доларів. Вона, до речі, в дуже класному стані, тут один і один, але він, він в багажнику. Вона...
І нам він, в принципі, не потрібний.
Да, він в прикольному стані. Нормально все по кузову, все рівне. Коротше, на майбутнє, якщо будемо мати якісь вісімки чи щось таке, то абсолютно можна спокійно перекинути звідси якісь запчастини і на тому зекономити. Вот. Отака тачка теж, як би сказати, в проєкті і коштувала всього сто доларів.
В неї в дуже класному стані салон, вона сама європейка, там був один власник, який просто за нею дивився, тут всі панелі, абсолютно все. Просто в когось стояла, її не хотіли робити, і, коротше, ми її вирішили забрати. Далі машина, тут все є, навіть ще два колеса нам дали в придачу до всього, акумулятор, ну, навіть якщо б ми її вирішили здати на метал, вона нам вже вийде в плюс.
Ви спитаєте, де мотор? Як бачите, його тут немає. Собственно, мотор у нас от в багажнику, як в Porsche.
Фари в багажнику і ще купа, купа запчастин, і всі робочі.
Фари в багажнику, купа, да, купа якихось запчастин нам незрозумілих, і карбюратор, і запалення, і бензонасос, і кришка карбюратора, і, і все, все, все ще багато. І домкрат, і фари в нормальному стані. Одним словом, я би сказав, золото, викупили золото. Нормально, в нормальному стані машина.
Ще тут задні стопи нормальні.
Так, можна щось кудись буде їх перекрутити. Так, роботу ми почали з того, що зняли оці козирки. Зараз ми їх ще, я думаю, що помалюємо, бо вони в такому не дуже доброму стані. Почали чистити стелю. Будемо трохи вичищати, бо вона в такому не дуже ок стані. За допомогою такого пульвізатора, плину і води.
От.
Попередньо вирішили просто напінити а, оцю зону, де були самі козирки. Можливо, вийде її відмити і не будемо перемальовувати всю сталь, бо вона, в принципі, так глянули, вона не в дуже поганому стані.
Відкрутили пороги, зараз миємо і потім будемо малювати.
Ось цю частину зліва, де оці всякі регулятори, перемикачі, коротше, трошки задули фарбою, щоб вона виглядала як завод. От цю кнопочку якраз будемо міняти. Відновлення до заводського стану.
То саме робимо з козирками. По салону зняли оцю, оцей козирьок з спідометра, тут все повитираємо, всю пилюку, і то все помалюємо ще фарбою. Воно буде дуже, дуже люкс виглядати. Треба помити, бо тут дві тисячі слоїв пилюки. Миємо ще весь пластик салону, ну майже весь, ми миємо цю кришку і зняли цю панель, вона була на двох сторонці, зараз це все повідмиваємо, помалюємо, щоб воно мало якийсь адекватний вигляд і було презентабельно. Отак то все зараз виглядає. От такий от тут болото таке.
Це я вже трошки його протер, зараз протираємо саме скло панелі приборної і будемо то все збирати.
Це.
Чи тут не працює приборка, а підсвітка приборки, ну але нічого, ми її робити не будемо, бо тому що це все треба, напевно, знімати.
Та, і ще треба поміняти руль. Руль якраз таки поміняємо, можливо, з тої машини, щось перекинемо. От, а решту, решту покажемо далі.
А решту собі новий власник буде робити.
Тут у нас є навіть шумоізоляція і по даху теж. Коротше, непогану машину взяли. Зараз то все ще помалюємо. Зняли ще ручку ка пе пе, зняли накладку стійки і зняли оцю панель, де якраз таки коробка передач. Відмиваємо то все і теж покриємо фарбою, щоб воно все адекватно що виглядало правильно. Так, ми вже тут трохи навели марафету, тут же помалювали чорним кольором, вже встановлюємо назад панельки. Вже помалювали цю пластину і цю пластину. Так, ми теж заклеїмо цю панель, зняли. Вже будемо її замальовувати, заклеїли кнопки. Так, от у нас ця панель.
І отак от і все замальовуємо.
Так, зняли карти, поки там все малюється ще, а можливо їх помалюємо. Але нам важливо зараз поміняти отут саму личинку. Тяга працює сама ручки, то вона свою функцію тут виконує. Але чомусь двері ззовні не відкриваються. Не знаю, можливо вдасться вирішити, можливо ні. До речі, двері, на диво, тут чимось навіть оброблені. Таке враження, ніби їх маслом просто полили і все. Всередині дуже живі. Ну і саму панелю тут вже підмалювали, зсередини почистили її трохи і будемо зараз накидувати все наверх, щоб був завод.
Замалюємо ще ручник по салону, щоб гарно виглядав. І,
Малюємо професійно в три шари.
та, і покриваємо лаком навіть ручник. Вирішили, що дверну карту теж будемо малювати, бо вона має такі всякі нюанси, які хтось щось робив і не доробив. Отут вона і брудна, і вже і не очищається, та й видно, що вже хтось щось до нас малював. Тому зрівняємо все в якийсь один рівний тон. Так зробимо зі всіма чотирма картами. Результат покажемо от пізніше, до і після. Поки що гарно і акуратно виходить, так?
Угу.
От такий у нас результат, в принципі, вийшов. Ну, воно набагато краще виглядає, чим... Ну, це, що, до речі, більш-менш виглядає, але все рівно чорна якась прикольніша. Типу, ну, вона, вона реально дуже свіжо виглядає. В принципі, так воно більше пасує по салону навіть. Тому що ті сірі карти не взагалі ні до чого там. Ну і плюс вже не видно ніякого бруду. От, будемо робити наступне далі.
Поки розібрали повністю салон, познімали усі карти. І поки Юра їх малює, я берусь зачищати оці всякі приколи, які є у нас отут понизу, і їх потім задуємо бежевою фарбою. То йдемо, починаємо зі сто п'ятдесятки. Оце все позачупуємо акуратно, тут нічого критичного, і пройдемось триста двадцяткою, легко погрунтуємо і будемо покривати.
Майже фініш по мальовці, тут буквально міліметр, щоб оцей низ закрити, заклеїв скотчем і зараз даю трошки ґрунту. Покриваємо і малюємо в бежевий колір. Поки що одну дверку помалюємо, подивимося, чи буде в колір взагалі плюс-мінус воно попадати. Якщо буде, то всі чотири дверки в круг малюємо донизу таким чином.
Чорним.
І так само позакриваємо отут пороги, видно, не буду закривати, бо я скотч заклеїв. А отут пороги так само просто трошки наждачкою пройдемося, ґрунту дамо і помалюємо так само вниз їх.
Так, от у нас результат мальовки. Малярки салону. От так у нас все вийшло. Потьоків ніде ніяких немає. Зроблено все з першого разу професіонально. В кропиві. Брудними руками. Зато, зато все дуже класно вийшло. Так, по пластику у нас тут де ручник, де коробка. Цей пластик, де радіо у нас вийшов отакий. Все прикольно. Заклеїли оцю штуку, бо у нас не було її. Ми взяли з тамтої вісімки, так сказати, донорської. Тут все окей. Тут от стійка помальована. В принципі, так, малюю навіть отакі місця, де є ручки. Самі такі ручки малюю. Також помалював навіть кожух коробки передач. От виглядає. Ну, як новий. Реально, як новий. Отакий результат у нас вийшов. Уже нічого, ніяких рижиків не видно. Все нормально замальовано.
Тут навіть шпаклю я не буду давати, напевно, візьмемо просто задую так само фарбою. Ну, тут все, в принципі, нормально. Трошечки я покоцав підкрилок, але його теж потім малюю в чорний і він буде як новий. Проблема в тому, що отаких нюансів тут є дуже багато, вони не критичні, але кожен треба зачистити, воно займає багато часу. Простіше було би просто взяти отак цілу лінію, дати просто її в один колір і було б тоді нормально. А так поки що. А по порогах зараз так само задую, просто все трошечки зачищу наждачкою, задую і будуть як нові.
Треба ще буде отут знизу. Отут ще.
Вони, на щастя, не гнилі в нас, нам дуже пощастило, і ми просто-напросто задуємо легко.
Крім. Отам хтось відгриз.
Та, хтось хотів собі порога.
На дев'ятку всі хочуть пороги.
А,
Я сьогодні на базарі бачив пороги. Тут є якісь для склопідйомників, хтось щось виводив, але ми то так і залишимо і поставимо просто звичайний ручний склопідйомник. І все. Панель вже встановили цю. Коротше, виглядає навіть дуже і нормально. Такий у нас трохи срач.
От. Зараз я буду міняти отут кнопку. Це є у нас примусовий вентилятор. Зараз попробую це все поміняти і зробити так, щоб було гарно і влазило собі сюди. Кнопка у нас готова. Виглядає вона акуратніше, маленька. Все, вентилятор працює, включається, виключається, все працює окей. Так, я зараз хочу трохи покращити поворотники. Вони в такому трохи плачевному стані. Для цього нам треба кусочок наждачки, ну і сам о, поворотник. Так, так ми от затерли його. Зараз беремо і обезжирюємо. Далі беремо такий лак універсальний і пробуємо це все покращити.
У нас фірма бідна, але солідна, тому ми позичили собі такий набір крутого інструменту.
Але насправді тут би могла бути ваша реклама, <laughs> правда?
Бо у нас...
Ми,
Та, нам дуже треба якісний інструмент, бо ми не маємо чим то крутити діло.
Ми перекрутимо звідси оцей руль, візьмемо з тої машини. Там він трохи в гіршому стані. Він трохи в гіршому стані, але нам треба ще оту панель, яка довкола нього.
Діло не складне, головне зірвати. І ще би руль пасувало рівно поставити.
Чого? А, ну так.
А ми потім будемо ставити криво. Чуть-чуть сюди його поверни. Стоп.
Ні, ще ні. Ну, по крайній мірі, моє колесо.
Ха, ну, значить, такі в нас колеса. Досить, давай. Я тримаю, а ти крутиш. Зірвали. Руля нема.
Руля нема. Коротше, у нас диви процес вирівнювання бампера, отого зазору. Гріємо горілку і надіємося, що... Стоп.
Щось вирівняється.
Що щось вийде, але...
А ну йди полий водою, щоб воно вистигло.
Ну, я думаю, що ми його ще не, не розігріли.
Так.
Та ні, трошки розігріли, він теплий. Він теплий зараз.
Гарячий.
<laughs> Таке. Майже все в мене було добре до того моменту, поки я оце не замалював. Заклеїв скотчем.
Поки ти не взяв балончик в руки.
<laughs> Маляр з мене такий собі, ну але нічого, зараз я виправляю. Я наждачкою зашліфував фарбу, яку перед тим наніс. Зараз даю дуже багато ґрунту і пробую зробити це ідеалом. Є проблема ще в тому, що я тепер а, нічого не заклеюю, а просто наношу шар фарби, тому що ми майже попали з кольором і можна просто так наносити і нічого не заклеювати. А тут вже йде збірка салону, а вже нема козирка. Ми шукаємо болтів, їх було багато, а тепер вже немає. Тут бардак ми зробили вже.
Салон майже зібраний.
Була викрутка, зараз ще доставляю один склопідйомник, маю надію, що він поставиться, бо я вже на одному зірвав ті грані, що там ідуть всередині. Воно робоче. Та й, в принципі, виглядає ідеал. Ну, то, що тут є динамік, нема сіточки до нього, але нічого вже не придумаю.
Він не робочий і радіо не працює.
Ні, динамік, напевно, робочий, радіо не робоче, тому ми не маємо чим перевірити, немає що туди підключити. І буду ставити зараз ще ту карту.
Я поставив вже козирки, оту лампочку приклеїв туди, вона не робоча, до неї навіть живлення немає. Е, такі козирки з пробігом. Я думаю, це вже сигналять, щоб ставати в чергу за покупкою нашої машини.
Так, так.
Так, ми дозбираємо і вже покажемо якийсь фінішний результат того всього.
А отакий результат у нас по бамперу вийшов. Отак вона почала виглядати. Зараз він ще трошки підсохне. Якби не лялька. Ні, дуже гарно. Дуже прикольно вийшло. Вон як дивиться. Так вийшло. Позаду в нас теж бампер помальований. Виглядає він отак. Зараз ще замінимо ці шильдики. Все поставимо на місце і подивимося, як воно все буде виглядати. Ну, машина вже стала дорожчою і гарнішою. Малювання.